Всім привіт! І ми готуємо мівіну, ну, то есть реву. Так. Открываем. Ну, вообще сначала це ложим. Сейчас висипемо. Все, так, дальше я не буду лож- ложити це, бо, бо, бо в мене будуть руки жирні, я їх ніяк не одмию. І засипаємо. Ну, це у нас, м, як я вам скажу, це у нас е, така приправка. Сейчас тестировка. Ну, як, ну, вкусно. І ще у нас є така бутилочка Марія. Хто Марія, то під- тот підписується. А зараз я беру ще одну тарілку, ну, щоб накривати, якби там. Зараз буду заливати кипяток. Беру чайник. Тяжко, тяжко. Зараз буду заливати. Я вже тільки що залила. Ось. І я тут трошки пролила цей. Ну, кипяток. Так що отак. Отак, друзі. Йдемо викидати бумажку. Тут моя собака. Міліметровщик. А, так. І все. Ну, як все, закриваємо ще з вами жалюзі. Шторка. Такі. Так, це я, як я вам. Тут трошки у нас штучка одна. О, так тяжко. Так, далі. То тут у нас, блін, просто одна фігня не зацейкується. Ой. Це не буду показувати вам. Ставимо. І всім па-па-па-па, друзі!